Доброго ранку, друзі. Ой, доброго морозного раночку. Наче так вдень вже як весна прийшла. А зранку таке ще морозне повітря. -1. Тому до весни ще поки не дуже близько. А сьогодні вирішила зняти ранок зі мною. Я цей формат вже знімала для спонсорів декілька разів, начебто всім подобалось, я сподіваюся. <laughs> От, і вирішила його зняти і на основний канал теж. А це просто таке надихаюче трошки, трошки підбадьорююче відео, де я знімаю свій продуктивний ранок. Я хочу зняти таке відео, щоб себе надихнути, починати нормально ранок. Якщо я одразу ж там встаю з ліжка і йду щось робити, починаю ранок з прогулянки з Дживсом, то я потім така бадьора на весь день. Вже пташки співають. Що ти мене переслідуєш? Звір. <laughs> Ось, тому зустрічайте ранок зі мною. І з Джипіком. Дживсік. Давай. <laughs> Принеси. Дживсик, принеси колечко. Принеси колечко. Где колечко? Давай, принеси. Молодец. Неси, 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 неси. Молодец. Неси, неси, неси. <laughs> А ну давай, а ну давай, ой, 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 я стрелю. В мене знову зламалась кавоварка. Тому ранок вже не дуже хороший. Бо доведеться пити розчинну каву. Що ти? Привіт! Коротше, Ужгород маленьке містечко, тому тут не дуже багато усього. Та й кав'ярень теж, і кафе. І я була дуже рада. Ну, забираю його додому.
<laughs> І я була дуже рада, коли побачила, що в нас прямо біля дому є кафе, де я зможу собі брати каву зранку, коли гуляю з Дживсом. Ось, і там написано з найкращим рейтингом. Це найгірша кава, яку я пила в своєму житті, чесно. Вона така густа та якась кисла. Просто її неможливо ковтнути, вона наче з лимоном з якимось. Може, то була якась випадковість, не знаю. Зараз такі часи, щоб мені не перебирати, чи розчинна, чи така. Піду спробую, дам цій кав'ярні другий шанс. Може, це дійсно була якась помилка, і там найкраща кава в Ужгороді, а я про це не знаю. Спробуємо. Сподіваюсь, там смачна кава буде сьогодні хоча б. Я купила ще поїсти не American Burger, а круасан з шинкою. Після смак в неї цікавий. Я от не знаю, погана вона чи хороша, вона дивна. Дуже незвична. Тому я навіть не знаю, як реагувати. Як вам мій надихаючий влог, який я проанонсувала спочатку? М? Надихає? Просто найякісніший контент. Мій вердикт – кава смачна. Як ми з вами за 2 хвилини цього влогу, з яка гівняна кава найгірша, яку я куштувала в своєму житті, перейшли до дуже смачна кава. Ви спитаєте, чому в нас майже цілий день не заправлене ліжко? Ось чому. Я не встигаю вхопити ось цю секунду, коли Дживс тут не спить, щоб його заправити. <laughs> Доводиться чекати і жити от в такому стані. Ну що, я поїла, трохи поприбирала і тепер прийшов час читати. Трошки розслаблюсь, потім піду монтувати відео. Ненавиджу. Що я читаю зараз? Давайте оберемо, що будемо все ж таки читати. По-перше, це Віра Агеєва «За лаштунками імперії». Я її дуже повільно читаю. По-перше, тому що це нон-фікшн про україно-російські культурні відносини. Складна тема. Тому, по-друге, чому я її повільно читаю, в мене горить дупа постійно. І я не можу читати її багато, бо мені здається, в мене буде нервовий зрив. Але все ж таки цікаво, тому я думаю, можна повернутися до цієї книги сьогодні. Тим паче, що в мене є інша її книга, вже нова, і хочеться її теж читати, а для цього треба закінчити попередню.
Далі основна книга fiction, яку я читаю, художня література, це Ізабель Альєнде «Віолетта». Я почала її ще в Києві десь, мабуть, тижні 3 тому. І от ніяк не можу просунутись. Мені, чесно кажучи, нудно. Не знаю, чому так, от нема тут магічного реалізму і все. Якесь очарування Ізабель Альєнде зникає. І це просто звичайна книга латиноамериканської письменниці. Все. Коли я читала «Дім духів», то це було, боже, це так прекрасно, це неймовірно, це ідеальна книга. А зараз, типу, ну ок. Тому теж треба сьогодні по ній трохи просунути, щоб не загрузнути на декілька місяців, бо це буде не дуже приємно. І третя книга, яку я зараз читаю, я її взяла вчора. І думаю, сьогодні ми будемо читати більшим чином її, тому що вона мені дуже подобається, і поки в мене такий запал читати її без перестану, то треба їм користуватись. Це «Восьме життя для брильки», така цеглина здоровенна. Дивіться, скільки я прочитала. Це 150 сторінок. 150 сторінок. Взагалі, уявляєте, 150 сторінок в цій книзі – це ось, <laughs> це половина. А тут це грузинська сімейна сага, де на фоні історичних подій Радянського Союзу наші персонажі, там в них щось відбувається, життя в них якось змінюється. Обожнюю такі книги, де дуже багато усього, і колорит, і історія, і долі наших героїв, тому не можу відірватися. Але давайте почнемо, щоб розім'яти мозок, почнемо з Віри Агеєвої і прочитаємо ще один її есей. Цікаво, тільки відкрила есей, а тут після фатальної воєнної поразки Української Народної Республіки у зіткненні з більшовицькою Росією, якраз те саме, що я читаю і тут.
Невже я полагодила кавоварку? Давай, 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 з кавою, давай. Давай ще з кавою, маленький. Є! Є! Прочитала я цей есей, в мене зіпсувався настрій, як це завжди буває, коли я читаю Віру Агеєву, тому що не знаю, як так вийшло, що за століття зовсім нічого не змінилось. Ну як таке взагалі можливо? І не знаю, це так бісить, і цей шовінізм, він просто виводить. <laughs> Тому треба заспокоїтись, почитати ще «Восьме життя для брильки» і йти монтувати відео. І ще помедитувати. Я коли тут знаходжу якісь цікаві імена, про які багато чула, але там нічого такого конкретного не знаю, я лізу в інтернет шукати інформацію і роблю свої такі research. І от Володимир Винниченко – це така, я дуже багато чула і хорошого, і поганого, тобто тут я довго намагалась згадати слово «суперечливий». Неоднозначна, коротше, фігура в українській історії. От я полізла про нього читати, і дійсно така цікава людина, яка начебто була хороша, своя, але через принциповість та поганий характер просто з усіма пересрався, все, типу, зруйнував всі здобутки на шляху до української незалежності. Коротше, хочеться тепер почитати його творчість, тому що кажуть, якщо як політик він був такою дуже суперечливою дійсно особистістю, то як письменник він був генієм, і це визнавали майже усі. Ну і він сам <laughs> також це визнавав. От якраз нещодавно у Віхоли вийшов на канонічному каноні Винниченко, чи не вийшов, а тільки предзамовлення, не пам'ятаю. Але треба буде купити, почитати, дуже цікаво. Я люблю таких, знаєте, неприємних людей, неприємних особистостей, тому що про них цікаво читати, в них така завжди цікава доля, <laughs> вони постійно з усіма сваряться, і про це дійсно цікавіше читати та це вивчати, ніж якихось там ангелоподібних особистостей, письменників, письменниць. Ось, тому Володимир Винниченко мене зацікавив дуже. <laughs> Я ледь не забула, що в мене сьогодні англійська, блін. Все, нарешті сьогодні в мене був перший після довгої перерви урок з англійської. І ми вже з вчителькою плавно переходимо до підготовки до екзамену, <laughs> щоб отримати сертифікат. Тому що зараз ми займаємося за підручником з найвищим рівнем англійської. І типу, ну, тому що далі вже нема куди прогресувати, і вчителька казала, що далі тільки вже підручники з підготовки до екзамену. Я й сама хочу здати екзамен, тому що з сертифікатом можна і працювати десь, і щось робити, і вчитись там, поїхати кудись, не знаю. Коротше, ну, мати сертифікат краще, ніж його не мати, правильно? І може комусь це буде корисно, тому що от IELTS – це найвідоміший, так, тест з англійської. І от я думала здавати його, але вчителька моя сказала, що його треба поновляти чи то кожен рік, чи то кожних 2 роки, тобто він не назавжди. І я ненавиджу екзамени. В мене ось сьогодні ми займались однією вправою, яка типу буде на екзамені, і в мене так підвищилась тривожність, <laughs> коли я займалась цією вправою, що я не знаю, як я буду здавати екзамен, але, коротше, не потрібен мені цей гемор кожних 2 роки здавати знову цей тест. Тому мені вчителька порадила кембриджський тест, або сертифікат, ну, я так розумію, назавжди вже, який ти отримуєш, і це корисніше. Ось, тому будемо готуватись до нього. І, коротше, завдання, яке буде на екзамені, воно начебто легке. Поки мені вчителька не сказала, що воно буде на екзамені, я така: пс, ми це кожного заняття робимо, схожі якісь завдання, просто тупо потеревенити, окей. Але потім, коли вона сказала слово екзамен <laughs> і розповіла взагалі критерії, що там треба робити, щоб його нормально здати і його зарахували, в мене все. Це виявляється настільки складно, просто 3 картинки, де люди щось роблять схоже, чи виглядають якось схоже. І треба про дві з них говорити одну хвилину.
Типу, що в цьому складного? Але за одну хвилину тобі треба встигнути розказати про схожості цих картинок, про їх розбіжності і ще й порефлексувати, типу, над цими картинками, щось від себе додати, що ти маєш додати. При цьому використовуючи дуже різну лексику, не тільки там I think, а ще якісь синоніми, I assume, не тільки while, а whereas. Ну, коротше, треба ось те, що ти в собі в голові продумуєш дуже довго, щоб написати, це тобі треба за хвилину все розказати структуровано, грамотно, <laughs> з використанням усієї потрібної лексики. І це виявляється так складно. І от вона мені завдала домашнє завдання ще дві такі вправи зробити і записати їй голосове повідомлення на хвилину про ці дві картинки. Ну, це дуже цікаво, до речі. Мені подобається, коли такі вимоги дуже високі, що тобі потрібно ідеально щось зробити, тебе постійно виправляють, тебе постійно зупиняють, ти щось неправильно робиш, тобі треба вдосконалювати, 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 хоча б таку маленьку вправу. Ось, наприклад, з домашнього завдання картинки. А що ці люди хочуть купити, і що посприяє на їхнє рішення. І ось треба хвилину дуже структуровано, правильно говорити. Наприклад, на першій картинці я бачу людину, яка хоче купити машину, коли як на другій я бачу чоловіка в магазині одягу. Що може посприяти їхньому рішенню, не знаю. В разі з машиною це може бути ціна, тому що машини дуже дорогий товар, який там не кожен може собі дозволити, щось таке. От ви бачите, я навіть українською нормально не можу про цю фігню щось казати структуровано, нормально, розумно одну хвилину. А це треба ще зробити англійською. Ну, коротше, це я взагалі не знаю, що. Добре, що треба вибрати тільки дві картинки, бо я не маю уявлення, де вона тут лазить. А що з приємного я ще хотіла сьогодні зробити зранку, це розпочати новий зошит. Ось цей, де я пишу плани на рік, а потім прочитані та куплені книжки, в мене вже закінчився. Нарешті, я його вела ще тоді, коли ми жили в Одесі. Ось навіть він тут погризяний маленьким ще дживсиком. <laughs> Тут 2019 рік. Я його розпочала, тобто його вистачило на 3 роки. Тут всі мої Куплені та прочитані книжки. Він закінчився і тепер треба розпочинати новий. Я вибрала ось такий свій зошит. Я його ще купила років, мабуть, 9 чи 8 назад, не пам'ятаю. Ні, менше, 7, мабуть. <laughs> Коли ми поїхали до Швеції з Іваном і там жили деякий час. Ось я ще його в Швеції купила, і він в мене лежав. Я його, як думаю, багато хто з вас, берегла до якихось найкращих часів, мабуть, до того часу, коли мені буде 80 років і можна буде онукам <laughs> віддати усі ці блокноти. Але вирішила все. Живемо один раз, нащо мені, щоб він там валявся десь в шафці. Треба його використовувати, щоб мати змогу постійно дивитись на цю красу. Тому зараз запишу прочитані та куплені книжки січня та лютого. І, може, плани книжкові, якщо мені буде не впадло, бо там його треба якимись стікерами прикрашати, мені поки що це впадло. О, от ми знову і зустрілись, Максимка. Ще годину тому на сторінках за лаштунками імперії Віри Агеєвої Максим Горький волав, що української мови не існує, це нареччя, і він забороняє перекладати його твори на це нареччя. Я, до речі, що ще хотіла сьогодні з вами зробити? Скуштувати моті. На цьому гедоністичному та обжерливому каналі обов'язково повинна бути їжа в кожному відео. Цього разу це будуть моті, які я дуже люблю. Це японський десерт з рисової бумаги та щось там із чимось ще. <laughs> Так, а тут асорті є passion fruit, mango і лічі. Давайте спробуємо passion fruit. А де лічі? Лічі немає. Уявляєте? Отакої. Тільки passion fruit і манго. Ну, давайте спробуємо passion fruit. О, цей запах я вже відчуваю. Вони, дивіться, такі м'якенькі, приємні, пухкі.
Обожнюю. В мене є ще такі з blueberry. Давайте спробуємо і їх. О, ці вже побільше. Ой. Хотіла красиво все зробити, як завжди. Я не можу, вони такі прикольні. Це, як знаєте, ці іграшки антистрес, які можна жмакати. Якщо десь в себе в магазинах побачите, обов'язково купуйте. Так, що тут Іван приніс? Чіпіки яблучні з корицею. Дуже смачні і не шкідливі. О, ти знайшов млинці зі шпинатом та грибною начинкою. Дуже смачні.
Побачив десь. А, історію побачив.
Апельсини. Спагетті для сьогоднішньої карбонарі. Ого, скільки авокадо і... <gasps> Це що, трюфель? Оливкова олія з трюфелем. Дживсік, ти таке бачив. Боже, як буде смачно. Ага, і тут щось ще. Соус для карбонарі. Це що таке? Песто. Не люблю песто. Ковбаса. Це є бекон для карбонарі. Ковбаса, желе. І щіточка для моїх мартінсів. О, щит. Ми робимо попкорн чи бекон? Я не розумію. Воу! Нам передають на 10 днів дощі, тому я вам зараз підзніму річку. Дивіться, яка вона якась, не знаю, ізумрудна, бірюзова, чиста. Запам'ятайте її такою, бо в наступних моїх відео ви будете бачити її зеленою чи коричневою після намитих дощем берегів, тому Підійметься глина, а зараз вона дуже красива. Дякую за музичний супровід мого відеоролика. Я так наїлася, що навіть, мабуть, якщо би хотіла, я б не змогла продовжувати цей влог. Але ми пообідали, а це означає, що ранок скінчився. Тому і скінчується моє відео. Дуже корисна практика, особливо для мене, тому що наче тільки обід, а я вже встигла там і почитати для себе, і надихнутись, і відео зняти, <laughs> і з Дживсом погуляти, і, коротше, в мене ще цілий день попереду, а вже є якісь маленькі, але досягнення за день. Тому, сподіваюсь, це відео теж якось на вас вплине приємно, і ви теж щось цікаве поробите. Я прочитала 170 сторінок, зупинилась на дуже цікавому місці, на такій кульмінації дуже цікавій, тому швиденько продовжую читати далі, але вже не на ваших очах. Цілую усіх і кожного, в щічки, в носика, в лобика, обожнюю, обіймаю. Хай кожен ранок у вас буде щасливий і повний натхнення, мої любі улюблені друзі. Муа! До зустрічі!